Вітаємо новини на каналі К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Капітальний ремонт доріг розпочався. Де і що зроблять? В Олександрії також запрацювала програма домашніх візитів до родин з маленькими дітьми. В Олександрії розпочався капітальний ремонт доріг в різних мікрорайонах. Нові дороги та тротуари з'являться в Байдаківському, Південному та Заводському мікрорайонах. Продовжуються роботи по вулиці Скічка та Кіровоградському шосе. У старостинських округах тривають ямкові та поточні ремонти. Які вулиці будуть відремонтовані, нам розповів начальник управління Ж К Г Михайло Сулятицький.
В Олександрії розпочали капітальний ремонт доріг у різних мікрорайонах міста. Це колишня вулиця Івана Зайця, сучасна Джерельна, та колишня Міліцейська, нині Володимирська. Замінюють дорожнє покриття і на вулицях у Заводському мікрорайоні. Роботи тривають на вулицях Героїв Нацгвардії, Єфремова та Запорізькій.
Почали роботи на вулиці Пушкіна і Запорізькій, тому що вони в гіршому стані, тому вирішили почати з цих вулиць для того, щоб дати можливість мешканцям пересуватися і не створювати незручності. Крім того, у нас розпочаті роботи на вулиці Джерельній, це Байдаківський район, який з'єднує Перемогу і Байдаківський, а також по вулиці Міліцейській, сьогодні вона Володимирська. Роботи, як бачите, ведуться, і ми надіємося, що до зимового періоду, до осені ми закінчимо. В першу чергу, я думаю, це вулиця Пушкіна, бо вона проїзна, і я надію, що ми її за два, максимум три місяці закінчимо. Запорізька. Міліцейська буде, мабуть, трошки пізніше, тому що там непростий об'єм робіт, непроста вулиця, є багато технічних питань. Ну і, відповідно, всі інші також роботи ведуться.
Працівники підрядної організації вже зняли старий асфальт, тривають підготовчі роботи для нового дорожнього покриття.
Вирівняне полотно, є підсипка. Зараз буде підстилаючий слой, перший слой асфальту укладений, після того будуть укладуватися бордюри, пішохідні доріжки, і потім буде завершаючий слой асфальту, які там два шари, які буде покриття. Дорога буде шириною сім з половиною метрів, встановлювати знаки, освітлення, пішохідні доріжки, ну, тобто комфортно для мешканців міста.
З початком війни довелось призупинити ремонт вулиці Скічка та Кіровоградського шосе. Зараз уряд дозволив завершити початі роботи та здати автошляхи в експлуатацію.
Загальна вартість капремонтів доріг – понад сто мільйонів гривень. Роботи розраховані терміном на два роки, розповідає Михайло Сулятицький.
Підписані всі договори на два роки. Розуміємо, що сьогодні спланувати такий об'єм фінансування, скажімо так, достатньо непросто. Тому будемо закінчувати максимально ті вулиці, які мають меншу вартість, а те, що, скажімо, фізично і фінансово не потягне, будемо закінчувати в слідуючому році.
Серед іншого, управління житлово-комунального господарства паралельно проводить ямковий та поточний ремонти доріг. Зокрема, дорожнє покриття відновлюють у селі Головківка.
Програма домашніх візитів до родин із маленькими дітьми «Турбота з народження вдома» запрацювала в Олександрії. Йдеться про активне спостереження педіатром та медичною сестрою новонародженого малюка вдома від народження і до трьох років. Також увага приділяється і мамам. Зокрема, жінок навчають стежити за процесом годування та правильно прикладати малюка до грудей. Докладніше про патронаж на прикладі одного із візитів у наступному сюжеті.
Анна Вісханова – мама маленького хлопчика Ореста, до якого приходить патронажна медсестра в рамках проєкту «Турбота з народження вдома». Такими домашніми візитами медичних фахівців Анна задоволена.
Кожен прийом у Лілії Іванівни проходить дуже педантично, на якому я отримую всі відповіді на свої запитання, консультації, як по догляду за малюком, так і по лікувально-профілактичних заходах. Патронаж завжди на зв'язку, тому я дуже спокійна за свою дитину, бо я знаю, що завжди отримую зворотній зв'язок, завжди нашу маленьку або немаленьку проблему буде вирішено, завжди будуть підтримувати як в телефонному режимі, так і візитами, які не заплановані. Дуже відповідально ставиться до своїх дій. Також медсестрички, лікарі завжди з турботою відносяться до своїх підопічних маленьких, завжди проконсультують, допоможуть, ну і всі доброзичливі дуже.
Патронаж здійснюється педіатром і медсестрою. Працюють вони окремо з кожною родиною та дитиною, вирішують індивідуальні потреби конкретної сім'ї. Медсестра Вікторія Сініцина у березні пройшла спеціальне навчання та вже розпочала свої візити до новонароджених.
Відрізняється це патронаж від дільничого, це по часу, проведеного з батьками, кількість, кількість візитів до батьків. Кожен, ми входимо до дітей від, від народження, чотирнадцять, двадцять один мі, в місяць, в п'ять, в три, в п'ять, В сім, в вісім, в одинадцять і дванадцять, і так тоді пішов до трьохрічного віку. Ми сократили візит, візити батьків до лікарні, розгрузили прийоми лікарів, батькам так більше сподобається, щоб не контактували діти з дітками хворими, інші дітки. Розказуємо їм вдома, як спостерігати за малечою, розповідаємо, як готуватися, якщо це буде допологові візити у нас будуть, як доготуватися до пологів, як збирати сумку в пологовий будинок. Розповідаємо, як профілактику дитячого травматизму, як готувати безпечний куточок малюка.
Пілотна програма стартувала ще у дві тисячі двадцятому році. Кіровоградщина приєдналась цією весною. Серед переваг – зменшення захворюваності у дітей, підвищення ранніх виявлень затримок розвитку та призначення відповідних корекцій. Патронаж передбачає не лише активне спостереження лікарів за малюком, але й допомога жінці подолати післяпологовий стрес.
Згідно наших останніх наказів, у нас патронажі на дому не проводились. Тільки перший після виписки патронаж лікаря і медичної сестри в чотирнадцять днів. Тут значно розширили і функціонал медичної сестри, яка проводить ці патронажні візити, і кількість цих домашніх візитів. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб максимально знизити ризики, які можуть бути у мами з дитиною, а після пологовому, навіть коли це не перша дитина, у мами дуже багато стресів. Коли перша дитинка взагалі вона майже нічого не знає, і друга, третя дитина теж багато чого забувається. І завдання медичної сестри вдома, в привичній для мами обстановці, з участю членів сім'ї, це і папа залучається, і бабусі, дідусі, всі, хто проживає в цій квартирі або, може, приходить, допомагає мамі. І медична сестра протягом тривалого часу, це не дві-три хвилини, як раніше ми забігали, а до часу, до полу півтори години, скільки потрібно проводити цей патронажний візит для того, щоб розказати мамі моменти по догляду за немовлям, по грудному вигодовуванню, по виявленню ризиків, таких як післяпологова депресія.
В Олександрії відповідне навчання від ЮНІСЕФ пройшли три лікаря та п'ять медсестер. Але поглиблення рівня знань продовжується щотижня у форматі відеоконференції з національними тренерами.
Допомагайте наближати перемогу, донатьте та підтримуйте наших військових, і все буде Україна. Зустрінемось.